До Пасхи нас залишилося не так багато часу, тому необхідно встигнути навести кругом лад. Сьогодні я почала із прибирання барбекю після зими, тому що пилу дуже багато. А ось помити підлогу мені не вдалося, тому що швабра сказала до побачення. А ще в цьому сезоні ми вирішили змінити всі садові світильники. Я замовила два ось такі світильники феєрверки та два світлячки. Ці садові світильники, вони дуже легко встановлюються, не потрібно тягнути ніяких проводів, щоб вони світили, або купувати батарейки, тому що вони працюють від сонячної батареї. Світильники феєрверки я вирішила встановити на альпійській гірці. Тільки погляньте, як вони туди класно пасують і створюється така казкова атмосфера. І якщо ваші рідні, знайомі мають приватний будинок і ви не знаєте, що їм подарувати, повірте мені, дані світильники — це буде просто ідеальний подаруночок для них. Саме головне, що ці світильники, феєрверки та світлячки дуже круто і не банально виглядають у садовому дизайні і доповнять будь-яку клумбу або газон. А самі світильники я знайшла на сайті Anser in UA. І за моїм промокодом RUBUS10 ви отримуєте знижку 10% до вашого замовлення. А знижка діє для вас на сайті та у них в інстаграмі. І я ще хочу, щоб доповнити весь дизайн, замовити ще садові фігурки. Я би хотіла замовити гномиків і грибочки, що також там поставити на альпійській гірці.